Тамара Миколаївна, а ви давно передплачуєте нашу газету?
Да, давно. І я чого-то приходила до вас в тому році, ви мене сфотографували.
Ну, а зараз на відео знімаємо. <laughs> Скажіть, а що вам подобається в нашій газеті?
Все подобається.
А що ви любите особливо читати? От які любите публікації в першу чергу?
У першу чергу новості.
А що б ви хотіли почитати? От що не вистачає в газеті? Ви як читачка наша постійна, що б ви нам запропонували, порадили?
Я б запропонувала вам якусь статейку, таку, як ви в останнє время то випускаєте. Ну, таку жизненну, жизненну.
Життєву історію. Ой, до речі, Світлана Опришко написала нову публікацію, нову життєву історію. Почитайте в цьому номері, який буде кольоровий. Тому що ми маємо можливість тільки в кольоровому це публікувати, оскільки вісім сторінок і ще й шухлядка. Буде дуже цікава історія, називається «Вісім'я». Тобто ми кажемо сім'я, сім людей, а то вісім людей були, і вони називали себе «Вісім'я». І настільки щемна, ми вчора з Світою он вичитували її цю публікацію, аж плакали. Світа в нас працює, знаєте ж?
Да, да, да.
І ми вчора вичитували, ну, щоб помилок не було, вона мені підчитувала, я читала, і ми аж плакали, тому що дуже щемна. Так що чекайте.
Дуже нравиться «Маяк» ваш, так що я і спеціально, несмотря на погоду, прийшла.
Дякуємо, дякуємо. І дякуємо, що у нас є такі читачі.
Всього вам доброго.
До побачення.